Оскільки ви самі бачили, 6 грудня це було десятки, 5-6 тисяч там стояло. Вони зробили ще 200 чоловік, і це Януарій і Хорт були організаторами цих подій. Я думаю, що ви самі бачили, там з других областей приїхали, бо всі боролися за справедливість і за демократію. Відстояли його. Але ці люди не простили ні Януарію, ні Хорту і от преподаватель, я фамілію Сиранчуку, вони не простили. І тільки в цьому заключається, що вони показали, як ці люди живуть. Але я думаю, що якщо не буде змін, то ці люди, такі як 25-го проводили десятки тисяч людей, вийшли на факельне шествие, як 29-го вийшли десятки тисяч людей, а вони пишуть, що 200 чоловік, все время брешуть. А тоді вони самі побачать. І ці люди з факелями пройдуть по цих Межигір'ях знов-таки в вечірній час. І я думаю, що це їм треба подумати хорошо.